У Надвірнянському ліцеї номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола відбувся перший етап патріотично-мистецького обласного конкурсу «Серцем єдиним ми – Україна». Що відомо, так це те, що в конкурсі взяли участь десять творчих колективів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської територіальної громади та Прикарпатський військово-спортивний ліцей. Про свій виступ та враження розповідає дівчина Ліза, яка представляла Надвірнянський ліцей номер два.
Ми, е, Надвірнянський ліцей номер два. Ми представляли, якби, як це сказати, старовину нашу, наші коріння, від чого все походило, наша Україна, від чого це все йшло. Ну, як це починалася вся наша ера і завдяки чому ми, у нас своя є гуцульська мова, завдяки цьому всьому у нас зараз тут все добре.
Журі, щоб уникнути жодних фальсифікацій з результатами призерів, вирішили для себе просту умову, яка вберегла рівень прозорості та чесності оцінювання колективів. Про це розповідає одна із журі Світлана Пасічнюк.
Дивіться, ми будемо оцінювати наступним чином, так, щоб ем, об'єктивно було. Ми домовилися, члени журі за свої команди голосувати не будуть. Не будуть, але щоб не було такої різниці в балах, ми просто середнє арифметичне за кількістю журі, сума балів, і тоді визначимо так переможця, будемо так казати. Фаворити, я так думаю, що в кожного є свої, тому що одному щось таке до вподоби сценічна композиція, іншому інша. Але сьогодні ми прийдемо спільної думки і обов'язково відправимо ту команду на район, яка гідно представить наше О Т Г. Основні критерії оцінювання ми оцінювали і логотипи, і композиції. В логотипі оцінювали і ідею, і кольорову гамму, і так само змістову частину інформаційну. У композиції, яка була, ми переглядали на сцені, це і сценічна культура, і ритмічність, і декламування. Є критерії прописані, і по цих всіх критеріях ми, власне, підбиваємо підсумки і визначимо переможця.
На заході спостерігав за творчими номерами міський голова Зіновій Андрійович. Чоловік поділився думками щодо організації дійства.
Патріотичне виховання підростаючої молоді насправді і не тільки цей культурно-мистецький проект, а щодня заклади середньої освіти нашої громади максимально стараються допомагати Збройним силам України. І кожен з нас тримає свій фронт. Нинішній захід – це культурно-мистецький фронт, який дав можливість сьогодні представити не тільки навчальні заклади, а старостинські округи і нашу громаду. Вимогливе журі належно оціне, але я вражений хорошим, високим організаційним рівнем підготовку дітей, мистецьким проектним рівнем. І дійсно кожна дитина – це особистість.
Дуже важливо грає роль те, що вони сьогодні команду представили свій навчальний заклад. Мені приємно, бо сьогодні були і сльози радості, і сльози суму, і печалі.
Чи у вас є фаворити серед команди? За кого ви вболівали?
Всі, всі достойні, всі гідні. У мене є певні міркування. Я думаю, що вже під час підведення підсумків ми звіримо наші наміри.
Під час виступу наші юні патріоти вразили глядачів своїми піснями, танцями, віршами та театральними постановками. Надвірнянський ліцей номер один В'ячеслава Чорновола посів почесне перше місце та буде представляти Надвірнянську громаду на другому районному етапі.